Вправа тисяча двісті тридцять один. Перетворивши дріб m двадцять дев'ятих на мішане число, отримали п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих. Знайди m. Ну що ж, стартуємо. Давайте ми тоді перетворимо, скільки це буде п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих у вигляді неправильного дробу. Записуємо, що п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих це дорівнює. Це можна записати як п'ятнадцять плюс дві двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Як нам п'ятнадцять перетворити на дріб із знаменником двадцять дев'ять? Ми пишемо, це буде п'ятнадцять помножити на двадцять дев'ять і поділити на двадцять дев'ять. І плюс записуємо дві двадцять дев'яті. І це дорівнює. Ну що ж, у нас знаменники тепер однакові, тоді додаємо чисельники. У нас буде п'ятнадцять, що множиться на двадцять дев'ять, плюс два, і все це буде двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Зараз нам треба п'ятнадцять помножити на двадцять дев'ять. Швидше, напевно, буде нам стовпчик порахувати. Отже, записуємо п'ятнадцять, що множиться на двадцять дев'ять. Множимо. Отже, п'ять на дев'ять – це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на дев'ять – це дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде п'ять, три плюс нуль – це три, один плюс три – це чотири. Отже, записуємо, що п'ятнадцять на двадцять дев'ять добуток – це чотириста тридцять п'ять, плюс два, записуємо двадцять дев'ятих. І це дорівнює чотириста тридцять п'ять плюс два – це чотириста тридцять сім двадцять дев'ятих. Є? Ну а тепер давайте порівняємо з тим, що нам сказано. Нам сказано, що m на двадцять дев'ять – це п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих, але п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих – це чотириста тридцять сім двадцять дев'ять. двадцять дев'ятих. То пишемо, оскільки, записуємо m двадцять дев'ятих, тоді виходить дорівнює п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих або чотириста тридцять сім двадцять дев'ятих То у нас знаменники однакові, то ці дроби будуть однакові, коли і чисельники в них будуть однакові. Пишемо, то m у нас тоді дорівнює чотириста тридцять сім. Є. Тобто, чому у нас дорівнює m? чотириста тридцять сім. Якщо ми чотириста тридцять сім поділимо на двадцять дев'ять, або запишемо чотириста тридцять сім двадцять дев'ятих, то це неправильний дріб у нас запишеться як п'ятнадцять цілих дві двадцять дев'ятих. Ми m знайшли. Записуємо відповідь. Отже, m у нас дорівнює чотириста тридцять сім. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми перетворювали мішане число у неправильний дріб. На цьому вправу завершено.